Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас буде коротеньке відео. Я хочу вам показати ось нові огірочки, які посадила для більш пізнішого врожаю. І декілька штучок я вже висадила позавчора. Тут у нас ці огірочки є ще, нав'язуються. Я тільки зібрала врожай, буду закручувати. Врожай не такий, як завжди. Я не задоволена, тому що навіть ті сорти, які, дивіться, партенокарпічні, але вони багато пустоцвітів. Не знаю, чому так. Ніколи так не було, але я наголошую декілька разів вже. Наголошувала, що ж цей рік якийсь особливий. Щось не так. Все робимо так, але щось не так. Але я хочу показати вам на це. Ось дивіться, висадили позавчора огірочки, висадили отакі високі пляшечки. Тільки-тільки зрізали. Вранці встали і вже дивіться, як вони поїжджені. От цей не дуже, декілька листочків, а ось один, дивіться, геть з'їжджений. І ми купили вчора таке, що стоп. Слимак, по-моєму, і засипали. І дивіться, що я вам хочу показати. Ви подивіться, скільки оцієї бредоти біля кожного, ось дивіться, біля кожного огірочка. І всередині там, дивіться, і всередині. Гляньте, ви тільки погляньте. Я не знаю, чи вам видно. І от скажіть мені, будь ласка, ви подивіться. Гляньте. Як, дивіться, як з цим боротися? Ну, засипали ми, купили. І те ж саме з дорослими, гляньте. Ви подивіться, оце дорослі огірочки. Росту їм немає, сидять на місці. І зав'язь є. А не росте. А не росте чому? Дивіться, ви тільки погляньте. Ви погляньте, що відбувається. А росту нема. Гляньте на оце таке нещастя, яке висить. Мені шкода його викинути, тому що воно живе. І це так, гляньте, ви подивіться, біля кожного куща. Оце ж ця Один пропустила. Оце ж ця бредота, як вона зализує своєю слиною, зализує точку росту, або там, де має бути зав'язь, ось між вузликами нові листочки і мала бути зав'язь. Як зализало, чи то в перцеві, чи то сині баклажани, чи то помідори. І все. Рослинка росте анемічна, але їй немає росту, вона не розвивається. Гляньте. Оце все, оце в нас весь такий город. І ось дивіться, посипаємо ми його, засипали, посипали. Але ж ми поливаємо. І оцей порошок розтворився, оці гранули. Подивіться. Гранули розчинилися. І все. І наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. І вони знову лазять, і я не знаю, як з цим боротися. Може, в кого є дієвий якийсь спосіб, тому що мені не то плакати, ридати хочеться. Ми викинули все з теплиці. Помідори і все, що в нас тут було, залишили декілька штучок. Те саме, ось дивіться, із базиліком. Те саме з перчиком. Зжирають все, що може бути. Не знаю, я не знаю, як з цим боротися. Хоч караул кричи, хоч сос кричи. Оце так. Так що в кого є ще такі проблеми, хто знає, як боротися, крім оцих таких методів. Не кажіть мені тільки, що треба яєчну шкаралупу, тому що це, я не кажу про теплицю, а навіть у нас і повністю, повністю весь город. Тут на огірочках, огірочки дуже слабенькі, тому що оця кака, вона все, і морква, і все, воно все оце нам робить таке. Так що в кого є якийсь дієвий метод, може хто знає, чим їх можна обробити. Підскажіть, будь ласка, я буду дуже-дуже-дуже вдячна. Навіть оці ось стояли на землі у нас, оці молодесенькі саджанці, оці череночки, воно сюди добиралося і жерло і це. Так що, в кого є дієвий метод, я буду рада вас почути, тому що не такі ми багаті, щоб купувати кілограмами оцей уліцид, оцей стоп-слимак, який 180 гривень 100 грам. На тепличку нам вчора висипали і все. Далі немає.